Множення натуральних чисел. Розглянемо таке означення. Добутком чисел а та n є сума а додати а, додати і так далі, додати а. Сума, яка складається з n доданків, тобто їх тут n штук, і кожен з яких дорівнює а. Але якщо n не дорівнює одиниці. Якщо n дорівнює одиниці, то такий добуток у нас буде просто а. А також а помножити на 0 – це у нас 0. Значить, n разів, або ж n штук. Так, якщо розглянемо такий добуток n помножити на а, то тоді кожен доданок у нас буде n, і таких доданків буде а штук. Тобто а разів ми повинні додати число n само до себе. Ну, наприклад, нам потрібно записати 14 помножити на 5 у вигляді суми доданків. Значить, у нас число 14 буде в цій сумі 5 раз. Так, 3, 4, 5. Це ми записали добуток у вигляді суми. Якби отака була пропозиція записати такий добуток у вигляді суми, то у нас би доданків було 14 штук. Значить, 5, 5. Отака ситуація. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Хоча ми знаємо переставний закон множення, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому 14 помножити на 5 чи 5 помножити на 14, результат цього добутку буде одинаковий. 14 помножити на 5, тут ми маємо 50 і 20, додаємо 70. Тут можна порахувати 5 додати 5 – 10, і ще 10, це вже 20, ще 10, 30, 40, 50, 60, 70. Ну, зрозуміло.
що результат добутку цих чисел одинаковий. Стосовно дії множення, яку ми записуємо крапочкою, можна не писати її між літерами або між буквою і числом. Наприклад, 5m, вважають, що це 5 помножити на m, але дію множення не записують. Або x помножити на b. Можна теж записати просто xb. Так, тепер до множення чисел, одне з яких кругле, тобто закінчується нулем. Наприклад, 16 помножити на 10. Достатньо до числа 16 приписати 1 0 справа. Маємо 160. 17 помножити на 1000. Буде 17 і дописуємо 3 нулі справа, тобто 17 тисяч. Або, якщо два числа у нас закінчуються нулями, наприклад, 540 помножити на 20. Достатньо перемножити 54 і двійку, а потім справа дописати 2 нулі. 54 помножити на 2 – 108 і дописуємо 2 нулі, отримуємо 10 800. Отже, якщо у добутку в кінці у нас нулі, то ми дописуємо справа стільки нулів, скільки в обох множниках разом. Наприклад, 11 тисяч помножити на 30 тисяч. Ми не звертаємо уваги на нулі спочатку. 11 множимо на 3. 33. Тепер дивимося, скільки у нас було нулів. Тут 3, тут 4. Значить, 7 нулів. 3, 4, 5, 6, 7 нулів. Так, ну, щоб прочитати це число, отак зробимо, і буде 330 мільйонів. Тепер, як помножити два числа, якщо не в кінці нулі, наприклад, а десь у середині. Ну, нехай буде число 115 і число 102.
Множимо на 2. Значить, 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 та 1 – 3, 2, це 230. І тепер, коли будемо множити на 0, то в нас скрізь будуть нулі, ми їх не записуємо. Ми тепер відступаємо не на одну позицію вліво, а на дві позиції. І множимо на 1. 115 помножити на 1, так і буде 115. Тепер додаємо 0, 3, 7, 1, 1. Так, виконаємо кілька вправ тепер з підручника. Так, запишіть у вигляді добутку суму 521 додати 521, 521 і 521. Маємо 4 одинакові доданки, отже, 521 помножити на 4. Звертаю увагу, що обчислювати не потрібно, а вимога просто записати у вигляді добутку. Друге. 75 додати 75 і так далі. 75. Вираховуємо тут 6 доданків, отже 75 помножити на 6. Третє. 5 доданків одинакових. І тут 15 доданків. Отже, х помножити на 15. Запишіть у вигляді суми добуток. Значить, маємо добуток 32 помножити на 3. У вигляді суми це 3 доданки, кожен з яких 32. І друге. 4 доданки, кожен з яких х. Тепер 282 обчисліть. Так. Дорівнює. Дивимося, кожен доданок 37, таких доданків 6. Отже, 37 помножити на 6. Можна усно помножити, а можна у стовпчик. 37 помножити на 6. 30 множу на 6 – 180. І додаю 7 помножене на 6. 7 помножити на 6 – 42. Коли додам, буде 222.
205, 205, і так у нас додається 4 рази. І тут ще маємо відняти 120. 205 помножити на 4. 200 множу на 4. 800. 5 множу на 4 – 20. 820. Відняти 120. Маємо 700. Так, наступне. Так, кілька вправ. Це першу, четверту і сьому. 5421 помножити на 7. Так, 1 помножити на 7 – 7, 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо, 4 на 7 – 28 та 1 – 29, 9 пишемо, 2 пам'ятаємо, 5 на 7 – 35 та 2 – 37. Отже, 37 947. Четверте. 6425 помножити на 124. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо, 2 на 4 – 8 та 2 – 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 4 на 4 – 16 та 1 – 17, 1 пам'ятаємо, 6 помножити на 4 – 24 та 1 – 25. Тепер множимо на двійку. Так. 5 на 2 – 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 на 2 – 4 та 1 – 5, 2 на 4 – 8, 2 на 6 – 12. І множимо на 1. Ну, множити на 1 все рівно, що не множити. Тому 6425 ми записуємо тут, зміщуючись на одну позицію вліво. 6425. Тепер додаємо 0, 0, 7, 5 і 5 – 17, 7 пишемо, 1 пам'ятаємо, 8 та 2 – 10 та 5 – 15, та наша одиниця 16, 6, сюди 1, 2 та 2 – 4, і додати 4 – 8, і 1, 8 та 1 – 9, Так, і 1 та 6 – 7. Отже, 796 700. І сьомий приклад. 345 помножити на 302. Тут маємо 0 всередині числа, кількість десятків у нас 0, тому буде у нас зміщення на дві позиції вправо. 345 помножити на 2. Можна усно, буде 690. Тепер, коли множимо на 0, будуть нулі, але ми їх не записуємо. Тобто наше число зараз, коли будемо множити на 3, буде записуватись не під дев'яткою, а під шісткою. 5 помножити на 3 – 15. 1 пам'ятаємо. 3 на 4 – 12 та 1 – 13. 1 пам'ятаємо. 9 і 1 – 10. Тепер додаємо 0, 9, тут 11, 1 запам'ятали, 4, 0, 1. 104 190. Так, додому виконати вправу 281 і 284 доробити. Так, ось вони. 281 і 284 доробити. Так. Також знати означення, що називають добутком двох чисел, а також знати переставний закон множення від перестановки множників добуток не змінюється. Також знати, якщо один із множників 0, то добуток 0. І якщо число помножити на 1, то це все рівно, що не множити. Все.